Мене всі називають, мене звати Микола, але всі кличуть мене ПЕтровшен.
Чим ви будете займатися після того, як визволитесь з в'язниці?
Ну, планів багато є. Найперше планую відкрити бізнес. Ну, думаю, готельний бізнес, але не покидає мене, мене думка, щоб стригти баранів і продавати шерсть.
Ставлю десять. Ставлю двадцять.
Двадцять. Ставлю двадцять.
Бачу, що ви поставите двадцять, ставлю тридцять.
Ставлю сто.
Народ, я бачу, що він блефує.
О, у мене ж край. Червоний.
Люди, з ним сильно не грайте, це ж ПЕтровшен. Він може виграти.
Ставлю двісті.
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 Я знаю, що він виграє, але ставлю двісті.
<clears throat> Бачу, тут серйозні люди зібралися. Ставлю все.
Я ставлю все.
Ставлю все.
Ставлю все.
Ставлю все.
Я ставлю п'ятсот зверху. Ну що, панове, вскриваємось.
Пара королів.
Хм, непогано, хлопці. Пара тузів, що на це скажеш? Як ти, друже, докотився до такого, що людей вчиш за гроші в покер грати?
Життя таке. Що зробиш?
Ти ж, ти, ти, ти ж бачив, які, які вони ніякі.
Бачу.
Він тут є, наче черканув план, як розбагатіти. Розумієш, що це таке?
Да, класний план.
Ти ж розумієш, що нам для по- е, пограбування рецепції нам потрібні провірені, провірені люди. Справжні професіонали.
Ну і кого ти пропонуєш?
Нам потрібен електрик, е, інформатор, е, водій.
Стоп, стоп, чекай, який інформатор? Ти, певно, хотів сказати інформатик. Нащо нам інформатор? Ну, у нас все є план, я розробив, план чіткий, сам бачив.
Ну, інформатика.
Ну добре. Окей.
Ну, та я з ним поговорю.
Поговориш?
Так.
Думаю, думаєш, що, що, що все буде пучком?
Все буде пучком.
Ну добре, я, я надіюсь на тебе. О, здоров, старина, як ти?
Здорово. Нормально.
Нормально.
Да.
Ну, ну що ти, як ти поживаєш?
А мені подобається все. Бачиш?
Стар, старий, є діло до тебе, треба твої здібності.
Так.
Знаєш яке?
Таке.
Нам треба пограбувати репе- ре- рецепт.
Та ні, хлопці.
Та давай!
Куда? Ні, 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 ні.
Та давай!
Старина, давай згадаємо старі добрі часи, як ми відривалися з тобою.
Та ні, я вже відійшов від того діла. Ні, не можете йти. Рецепцію пограбувати?
Васильович рецепт.
О, треба буде йому відплатити, він мою хату підірвав.
Ну, бачиш, старий, то, то ти в ділі, на тебе розраховувати.
Йо. Да, можу, можемо піти. О.
Я, зна- я знав, старий, що ти не підведеш.
Ага. Йдемо.
Пішли.
Ну що, пішли?
Йдемо.
Прошу, дивіться, гімнасти.
Да. Це саме те, що треба для нашого діла. Ну, треба подивитися, що- що з них кожен вартує. Як я теж так говорю.
Давайте на дівчину подивимось.
Та що, це ж баба, всю справу завалить. Хм. Хоча, ти знаєш, хм, ти знаєш, був правий старина.
А я казав?
Берем її в справу, вона в ділі.
Беремо.
Берем.
Прошу, ви знаєте, що нам потрібен підривник?
Ну знаю, а кого ти пропонуєш?
Ну, може, Вася?
Та ж ні, він сидить.
Може, Петя?
Зав'язав. Слухай, в мене є номерок, а ну давай, бо в мене як от кеш не поповнив, а ну давай, от набери оцей номерок. Рекомендували мені, казали, ось такий підрівник, а ну набери, перевіримо в ділі його.
Алло? Здорово, ти можеш зараз підійти? Окей, давай.
Ну що там?
Підійде.
Ну чекаємо.
Пацани, я прийшов.
Здоров. Здоров, ти Ендрю підривник.
А як же? Я чув, я вам потрібен?
Ну? Та, потрібен. Нам тебе рекомендували, казали, що ти першокласний підривник.
Не сумнівайтесь.
Поки... Покажи на що ти здатний, ми хочемо перевірити здібності.
Ти підривник. Ти знаєш свою справу, ти нам підходиш. Гонорар обговоримо пізніше. Ти крутий у нас інформатор.
Ну.
Ну, як тебе звати?
Артеміо.
Артемів. Артемів, ти мені потрібен.
Чому це?
Чому це? Я бачу, ти є крутий інформатор, ти мені потрібен для великої справи.
Якої?
Ось тримай, тут квиток Петрос. Всю решту інформацію на місці розповім. Договоримося? Добре, Петрос, чекай тебе. Це ти, ти крутий таксист.
Ну, що не видно?
Що не видно? Ти мені про тебе розказав, що ти такий крутий, як Джек, Джейсон Стетхем перевізнику.
То м- з мене списували його роль.
З тебе списували? Хм. А ну покажи мені свій, свій агрегат. Хм. А ну йдемо подивимося ближче, що собою твій апарат являє. На, от покажи мені, на що ти здатний, покажи. Хочу побачити твою. Ну що ж, панове, я побачив ту твою машину. Дійсно, вражає. Апарат супер. Під капотом повний фарш. Ти доказав свою профпридатність. На, тримай квиток. Та я чекаю тебе в Петроса для справи. Так, панове, ось це є план рецепції. Ти, Артемів, відключаєш світло. Гімнаст, вимикає сигналізацію. І ми спускаємося в шахту і беремо рецепт. Всі всім зрозуміло?
А?
Задача. До роботи, панове. Ну що ж, панове, вітаю вас в таборі Петр. Ви показали все, на що ви здатні, ви показали, що ви є мужики, а не біса. Так що приступаємо до справи.
Так, ми прорвалися, хапаємо все, що наше.
Брат, ми це зробили. Брат, тут зараз будуть копи, валимо. Валимо.
Включаю сигналізацію. Три, два, один.
Ну що ж, панове, вітаю вас з успішним завершенням справи. Ось ці валізи Петру, кожному з вас по п'ять кусків. Ми це зробили. Тепер ділю я ко- кожному вашу долю. Ваші заслужені. Дякую за роботу.
Ігор Васильович, мені розказали, що у вас дуже хороший сейф. Можна я вас залишу мою валізу дорогу дуже?
Хто тобі розказав, що в мене дуже хороший сейф?
Я знайомий.
Я знайом, спільний знайомий.
Так.
Люди за базар відповідають.
Так.
Ти розумієш, що для тебе це буде дуже дорого коштувати?
Гроші не проблема.
А точно?
Точно.
Точно. Працюємо, чувак.
Добре.
Твої гроші в мене в кишені, а вони надії.
Добре.